От де справедливість? Як проводку справити, так майстра викликай. А як коханням займатися, так він сам. А я, може, теж майстра хочу. Сама нудна поза під час кохання – це коли ти знизу, а зверху нікого немає. У мене перед коханням з жінкою крутиться голова. Хе, дивно, а що ти робиш з жінкою перед коханням? Як що? Надуваю. Купив курс, у якому англійську мову вивчають уві сні. Але дружина вигнала викладачку з нашого ліжка. Лікарю, а яка максимальна швидкість, коли займаєшся перегонами на траходромі? шістдесят вісім кілометрів на годину. А чому? Ну то коли шістдесят дев'ять розвертає. Зустрічаються два мужики на тому світі. А ти як помер? Ой, та замерз. А ти як? Ой, від сміху помер. А це як? Та був у коханки. Дзвінок у двері. Я в паніці. Чоловік прийшов. Вона йому відро для сміття у двері подала, а поки він ходив, я одягнувся та й пішов. Приходжу додому, дзвоню, а дружина мені відро простягає. Я все зрозумів. Увірвався в квартиру, все перерив і нікого не знайшов. Сів на диван, сміявся, сміявся, та й від сміху й помер. Тьфу ти, ну ти й дурень, заглянув би в холодильник, обидва б живі залишилися. Недільний ранок, він прокидається і йде на кухню. А на кухні вона біля плити, на якій стоїть каструлька з яйцями. Що в нас на сніданок? Коханий, візьми мене прямо тут і зараз, негайно! Він, оторопівши від приємної несподіванки, із задоволенням кориться і любить її прямо на кухонному столі. Потім, важко дихаючи, запитує: «Ох, а чого це ти раптом? Та ось таймер зламався, треба було п'ять хвилин засікти.